Раніше в 8 ранку приходив, щоб я його вже кормив пораньше. Зараз стоїть під дверима, щоб я йому ногу перемотав. <laughs> Прийшов і ліг туди, бо я на полотенці перемотую. Типу, дає знать, давай, перематуй. Да? Ти знаєш, що треба перематувати? Ти мене слухаєш? Розумієш же, розумієш, сам же ж приходиш на перемотку. Ой, хороший такий мальчик. Мімішка. Медведик, да? Давай мотать ножку. Будем мотать? І я ще хочу сьогодні оцим спреєм. Можна? Оцим. <laughs> Він так не любить. <laughs> Ні, не надо цим спреєм. Добре, тільки лівомиколем, да? І перекисю. Домовились? Все, давай, Петан, давай. Давай, Петан. Отак, молодець.